В дитинстві мав дві сестри, і знаєте, дівчата так мають таке свойство трошки підбішувати. Але мене завжди вчили, що дівчат бити не можна кожного дня. Треба хоч якось то чередувати, ні? То в один такий день вони мене доїбали. І я рішив їм розказати правду. Ну, так як я то відчував, ні? Батьки були на роботі, бо так би я батькам, може, поскаржився, бо був в дитинстві ще тою гнидою. Я зібрав сестер і сказав їм, що коли їбанув Чорнобиль, то дітей возили по вулицях, роздавали. А батьки мали добре серце. Ну і вони їх приютили. Щоб ви розуміли, ревіли вони цілий день. А вечором, коли батьки повернулися з роботи, то вже ревів трошки я. Ну, в них були серйозні такі аргументи. У батька ремень, мати тапочком по їбалу. Вони мені швидко пояснили, звідки все-таки беруться діти.